Я хочу сьогодні з вами поговорити про ціни. Скоро щось тут душно, блядь. Чекайте, поп'ю. Я хочу вам сказати, подивіться про ту картину, яка була виставлена на аукціон. 1 мільйон доларів за неї дають якісь дубіни, блядь, з Німеччини. А сьогодні я вам покажу ті бурки, подивіться зверху. Вони такі прекрасні, вони пережили цілу Європу.
Кажи.
Вони ходили G20, вони се називають. Я хочу вам сказати,
Дура, скажеш, що сперма.
що то така українська сперма. Вона просто почервоніла. Але нахуй. Я хочу позвонити до Ющенка, що він такі ціни, блядь, підняв.
Давай, набирай номер.
Так. Ющенко, курвий син, блядь, що ти такі ціни поставив, га, курвий сину? Не дай Бог, курва, копійка не впаде з різних хуйнів, блядь. Я, блядь, скажу про тебе, блядь, в тому, блядь, новина, курва. Я хочу вам показати сандалі, які ви виготовили. Оці сандалі були, курва, вас. Ви дивитеся зараз телевізор? Подивіться, вас прошу. Ці сандалі, курва, блядь, ні день не походили. Нахуй викинь. А його посадіться, курва, 3 місяці, курва, по хаті, блядь, зі сумці. Так, я хочу сказати, блядь, що ти хуй дурний, блядь. Не дай Бог, блядь, ти, курва, на цукерки ціни не піднімеш дітям, курва, ти хуй повилазить. Ти мене поняв, блядь, а воду, курва, ціни, щоб негайно були, блядь, менші. Не дай кров в тебе, блядь, лила. Все. Я хочу сказати, що мене лише болить, курва, тому телевізорі жити.
Чекай, чекай.
А, ще про саме головніше. Я хочу сказати, Україна, купляйте цукор та цеглу. Ціни дорогають. Цегла сьогодні коштувала 2 гривні, а нині вже 23 з хуя. О, пес розумний підійшов до мене.
Купити цього.
Ой-ой-ой. Ой, сюди, да. Дякую за увагу.
Тихо.
Криштиану Роналдо забив за сезон 100 голів, це неймовірно. А Шевченко то і гімно, бля, він ні одного не забив. А ще, блядь, та ворона, курва, хап за патрона, блядь. Курва, піздець вона, бля, курва, комен, бля, зараз завалить. Дай кров за неї, чим буду вогонь палити. Де курва встрала холера.
Кажи, що вже ногу зламала.
Ай, блядь, ти курва, хата, блядь, ти диви. А, блядь, ай, блядь, ти нахуй, ой, блядь, пизда, ой, блядь, нахуй, у, а,
Кажи до нових зустрічей.
До нових зустрічей, пані та панове!
Я.